Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Народний депутат України Дмитро Разумков в інтерв'ю вирішив розказати про те, що в Україні страшна ситуація з корупцією. Що цікаво, розповідав він це на каналі, що належав Вадиму Столару, який був представником забороненої на час партії О П З Ж. Разумков заявляє, що корупції в країні сьогодні більше, ніж було до повномасштабного вторгнення. Все це через те, що відбулося зменшення демократії, свободи слова, верховенства права. І особливо тут дивує улюблена фраза деяких представників влади «не на часі». Тобто говорити про корупцію не можна, а купляти яйця по сімнадцять гривень, витрачати майже два мільярди гривень на снаряди, які не дійшли до Зе Ес У, можна. Як результат, військових на фронті зараз корупційні скандали турбують навіть більше, аніж війна, висловлюється Разумков. Насправді корупція, особливо під час війни, це болюча тема для українців, а Разумкову хотілося просто попіаритись на ній. Чому ж тоді не приймаються різні законопроєкти, які б перешкоджали корупції, які б викорінювали її з нашої країни? Чому сам Разумков не докладає максимум зусиль, щоб Україна існувала без корупції? За останні півтора роки Верховна Рада ухвалила десятки законів, але поки жоден із них не стосувався такого архіважливого питання, як переведення українського бюджетного законодавства на воєнні рейки. Тому це питання, зокрема, і до Разумкова, який є нардепом, який піднімає питання щодо корупції лише в медіа та лише на словах. То, можливо, варто почати вже діяти. Згадуючи корупцію, нардеп чомусь вирішив опустити ті факти, що раніше, ймовірно, його партія спочатку фінансувалась за кошти бізнесмена Ріната Ахметова, а згодом Разумков перескочив на фінансування від п'ятого екс-президента Петра Порошенка. Тому, пане Разумков, піднімаючи питання корупції, варто завжди починати з себе, адже бачити когось куди простіше, ніж бачити своє під носом. А ще цікавий момент, що нардеп Разумков мав мережу ломбардів, куди українці приносять свої речі та майже віддають їх задарма. Поки Разумков заробляє близько двох з половиною-трьох мільйонів доларів на рік, про це пишуть в мережі. Про те, щоб не світитися з такими статками, нардеп у дві тисячі двадцятому році вирішив переоформити ломбардний бізнес на своїх помічників у Верховній Раді Юлію Овдій та Дмитра Тележинського. Тележинський відомий тим, що балотувався до столичної міськради від опозиційного блоку, а потім замінив екс-спікера на посаді керівника української політконсалтингової групи у дві тисячі дев'ятнадцятому, коли той прийшов до влади. Мережі додають, що ломбарди відомі тим, що ухиляються від сплати податків, приймають крадене майно та неодноразово фігурували у кримінальних провадженнях. За словами журналістів, клієнти втрачають дві треті вартості товару, які приносять до хороший прибуток нардепу. Одним словом, Разумков наживається на скрутному становищі людей. Але все це ніколи точно не турбувало пана Разумкова і не заважало йому заробляти на знедолених українцях десятки мільйонів. Проблеми плебсу – це проблеми плебсу. Чи не так, Дмитро Олександрович?
Зазначимо, ломбарди працюють навіть під час війни. Це можна перевірити в мережах. І сьогодні ломбарди користуються в українців аномальною популярністю. Число клієнтів постійно росте, а в період пандемії та війни бізнес Разумкова отримав справжнє нове життя. Тому, говорячи про корупцію, потрібно викорінювати її спочатку у себе, а вже потім піднімати ці питання на загал. Адже якщо кожен почне слідкувати за собою, нам вдасться швидше викорінити корупцію з країни. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.